Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, ми маємо величезну кількість новин по нашому Павлові. Я хочу, перш за все, подякувати усім. Виявляється, нас дивляться кругом, і інформації ми отримали дуже багато, різної. Ем, але <laughs> я навіть не очікувала, і я дуже вдячна цій людині. Був чоловік, який перебував з Павловим у Лук'янівці. Ця людина вийшла з Лук'янівського СІЗО, не СІЗО, а з Лук'янівки взагалі тридцятого числа. І саме цей чоловік повідомив величезну кількість інформації, яку я хочу до вас донести. Значить, я тут собі трошечки понотувала, щоб все правильно сказати, і буду вам трошечки так розказувати, читати і все інше. Я безмежно просто вдячна всім, хто долучився до нашого заклику про допомогу. Ну, це означає лише одне, що Доста має очі кругом. Це підтверджується, що наші люди є абсолютно кругом, і я вам всім дуже-дуже вдячна. Значить, давайте по порядку, по хронології всіх подій. Паша є, живий, здоровий. Е, тільки питання про здоров'я, е, ну, зараз ви його зрозумієте до кінця. Значить, двадцять сьомого числа Пашу забрали зі Львову і повезли його в напрямку Лук'янівського СІЗО. Тому що, я вам вже розповідала, є така слідча е, Ольга Савчук, яка не могла підняти свою дупу і приїхати до Павлова на сорокову тюрму і ознайомити його зі справою по гранаті. Саме Оля Савчук не мала ніяк можливості за три місяці ознайомити Павлова зі справою, поки його утримували в Лук'янівці, поки його возили в Переяслав, поки він був у Білій Церкві, ним катали як хотіли, а Оля Савчук сиділа рівно на задниці і ніяк не могла ознайомити Пашу зі справою. Тепер, двадцять сьомого числа, в Паші взяли усі мазки, ну ви ж знаєте, що новомодня хвороба повертається. Взяли всі необхідні аналізи і відправили його в сторону Лук'янівки. Е, значить, двадцять восьмого числа Паша був у Лук'янівці у двісті дев'яносто першій камері. Камера розрахована на двадцять дві людини, там є двадцять два спальних місця. Натомість в камері їх було тридцять два чоловіки. Ну, дуже цікаво, спали вони по черзі. Значить, двадцять дев'ятого числа до них привозять поповнення. Привозять ще одну людину. У камері їх стає тридцять троє.
тридцятого числа, е, значить, приходять лікарі до камери і починають у всіх брати тести. Хлопці запитали, що сталося і чому у цього новоприбувшого е, тести не беруть. Лікар повідомила, що у нього новомодня хвороба. Дуже цікаво виходить. Значить, лікарі е, в камеру з тридцятьма двома чоловіками запихають одного хворого і, е, як це називається, службова недбалість? Чи як це ще можна назвати? Тепер далі. Не дочекавшись результату, е, з цієї камери починають переводити людей. Кожен день когось десь забирають і десь когось перекидають. В камері їх залишається п'ятнадцять чоловік. Е, ну, так мені цей чоловік повідомив. Яка кількість зараз, я не буду стверджувати, тому що цього зараз ніхто не знає. Значить, умови там, щоб ви собі розуміли, подушки грязнющі, матраси продирявлені, ні помитися, ні постиратися, і така кількість людей, антисанітарія повна. Значить, ну, так як ви ж розумієте, що новомодня хвороба, їх зачиняють на карантин. Проходить певний час, і е, коли людей забирають, то карантин продовжують. Як мені повідомив цей чоловік, на сьогоднішній день у них карантин до сімнадцятого числа, тобто до сімнадцятого числа Павла нікуди звідти не повезуть. Але якщо до сімнадцятого числа або сімнадцятого числа звідти виведуть ще когось, то карантин знову продовжать. Е, значить, дуже цікаво, я вам хочу розповісти е, про те, як це все відбувається. Значить, я вам уже в попередніх відео я вам розповідала про те, що, на нашу думку, Пашу замовив Петров, з яким відбувся конфлікт двадцять восьмого лютого біля військкомату, куди Паша пішов записуватися, так як свідомий громадянин, коли прийшла війна, він пішов до військкомату. Там відбувся конфлікт. Петров сказав, що зітре його з лиця землі. Далі відбувається наступне. Карний розшук міста Києва затримує Павла у Білій Церкві, коли він віз гуманітарну допомогу до Конотопу. Керівником карного розшуку колишнім являється товариш Колєсніков, теперішній керівник ГУ Н П у Закарпатській області, який в хороших відносинах з Петровим. Підписує документи на те, щоб Павлова вести на ознайомлення зі справою. Як ви думаєте, хто? Суддя Демітрадзе. Чудовий суддя, саме він клопотав в суді для того, щоб Павлова закрили, для того, щоб Павлов несе загрозу суспільству. Хоча сам суддя, як Паша дослідив, скоїв Д Т П і навіть не був відсторонений від роботи, а продовжує працювати й по цей день.
Е, дуже цікаво, що виконавицею цього замовлення Петрова, як ми думаємо, да, є Оля Савчук, слідча, яка йде на поводу оцих всіх. І замість того, аби нормально вести справу Паші, тобто, ну, якщо винуватий, ну, то доведіть, що винуватий. Якщо не винуватий, то на що ви його возите туди-сюди? На сьогоднішній день у нас складається враження, що Павлова навмисне тримають і намагаються заразити чимось. Я, звичайно, знаєте, <clears throat> хотіла б думати про щось хороше, але з того всього, що бачу, думки у мене не дуже хороші. Я так розумію, що і лікарі у Лук'янівці, і керівництво Лук'янівки, і абсолютно всі забули, що є кримінальна відповідальність. Я зараз вам зачитаю. До кримі-, до кримінальної відповідальності громадян притягатимуть лише за умисне зараження людей коронавірусом ковід дев'ятнадцять. Дуже цікаво, як так виходить, що до тридцяти двох чоловік, яких там взагалі не мало бути тридцять двоє, доселили навмисне хвору людину. Як же ж нам розповідають про хворобу, правда? Статистику так малюють? Чи намагаються звести свої рахунки з Пашою? Намагаються щось зробити з ним і з його здоров'ям. Дуже цікаво у нас виходить, коли людина е, виїхала з сорокової тюрми жива, здорова, мав поїхати до Білої церкви, ознайомитись зі справою і повернутись назад. На сьогоднішній день він уже повинен був бути е, знову в Дрогобичі. Натомість ми його шукали. Адвокати взагалі не були в курсі, де він, тому що ні слідча, ніхто інший не шевельнувся і не зробив нічого для того, аби знайти, де він дівся, як його етапують. Е, я думаю, що коли Паша зустрінеться з юристами, ми почуємо дуже багато чого цікавого. На сьогоднішній день, я ще раз кажу, я безмежно вдячна всім за інформацію. Дуже дякую цьому чоловіку. Реально, знаєте, як якесь таке співпадіння долі. Так, напевно, мало бути. І це ще раз підтверджує те, що ні Доста не, не буде ліквідована, ні Паша не буде ліквідований. Тому що у нас є очі кругом. І всі намагання, всі старання оцеї корупційної е, конторки е, в складі, на нашу думку, ще раз кажу, Петров, е, забуваю його постійно, Колєсніков, Демітрадзе і слідча Оля Савчук, саме вони зараз чинять злочин. Ви знаєте, <clears throat> дуже дивує той факт, я вам вже розповідала про те, як утримують військовополонених орків, які прийшли нас вбивати. І як утримують наших українців. В чому різниця?
В тому, що е, деякі з українців могли і зробити якийсь злочин. В випадку Паші злочин не доведений, справа шита білими нитками, розслідувати нормально ніхто не хоче. Тому я вважаю, що доречно на цю справу звернути увагу врешті-решт е, уповноваженого з прав людини, керівництво прокуратури Генеральної, НАБУ, Ес Бе У, тому що стільки доказів по злочинах на Закарпатті, скільки має Павлов, і саме Павлов, ще раз наголошую на цьому, саме Павлов зупинив розкрадання труби «Дружба-два», яку розкрадали Медведчук і всі інші. Я думаю, що закарпатці з радістю вам допоможуть з'ясувати, де зараз знову працюють незаконні А З С, де зараз знову працюють е, незаконні апаратки, де, де крадуть ліс, крадуть рінчу і все інше. Тому, будь ласка, напевно, прийшов час звернути увагу на все те е, блядство, яке робиться в цій країні, робиться всередині. Тому що війна війною, а я впевнена, що якщо посадять патріотів, то ми і війну зовнішню програємо. Тому якось так. Умов для тримання цих хлопців, зі слів цього чоловіка, це, ну, ну немає. Від слова взагалі. Якось так. Е, по цьому сказала, по цьому сказала, зараз передивлюся, чи все вам повідомила. Здається, все сказала, що мені людина сказала. Значить, ну да, і перед, ще раз, перед тим, як забрали з сорокової тюрми, зробили абсолютно всі тести, зробили абсолютно все. Ну, е, і що так цікаво, знаєте, може підставлю цього чоловіка, а може й ні, ну, якби, але скажу, е, людина, яка перебувала е, з Пашою в одній камері, двісті дев'яносто першій камері, е, його випустили на свободу тридцятого числа, хоч двадцять дев'ятого числа в цій же камері було знайдено е, новомодню хворобу. Ну, якось так. Там просто заставу внесли. А за Павлова, до речі, ні застави, нічого немає. І ще вчора дивилась ем, таку цікаву інформацію. У нас у Вінниці відбулося Д Т П, де водій в'їхав в колону байкерів. І загинуло дві людини. Його відпустили додому під домашній арешт. Паша, який не вчиняв жодного злочину, має відсидіти вісім років, незрозуміло за що. Тому, друзі, робимо висновки, працюємо далі. Ніщо і ніхто не спинить нашу організацію. Ну, ліквідувати ви нас можете фізично, але я сумніваюся, що люди вам те пробачать. Тому, якщо десь з кимось з наших щось станеться, то прізвище я вам озвучила. Петров, Колєсніков, Димітрадзе, Оля Савчук. Далі буде ГО ДОСТА разом сила.